Так, ну що, будемо дивитися загальнонаціональний бюджет нашої країни, куди ми платимо податки, а податки ми платимо для того, щоб наша держава існувала, забезпечувала функціональну діяльність президента, вищої виконавчої влади, судової гілки влади, вищої законодавчої влади. І ми отут правоохоронної діяльності, Збройних сил України. І от бачу, що дуже багато людей не розуміють, куди йдуть податки наші. А куди йдуть наші податки? Щоб утримувати наших можновладців, президента, якого ми обираємо, президент, який відповідає за нашу державу, за зовнішню політику, та й фактично він відповідає на сьогоднішній день, хоч і не є органом влади, але він фактично керує всім зараз в державі.